На Тернопільщині поліція та рятувальники розшукують літню жінку, яка 29 жовтня вийшла з дому і не повернулась. Це трапилось із 75-річною жителькою села Підгороднє Надією Матвіїв.
Вийшла з дому вона близько 11-ої години дня, нікому не повідомивши, куди вона прямує. Тобто в нас є дуже різні версії, де вона може бути, тому ми максимально приділяємо силу і часу для того, щоб всі версії перевірити.
Катерина додає, до операції залучені рятувальники, квадроцикли та безпілотники. Працюють гірські рятувальники, фахівці безпілотних систем та кінологи.
Собаки шукають саме накопичення запаху людини, який може бути в лісі або в полях, в прилеглих територіях. Людина, яка знаходиться на одному місці, зберігається весь запах, відповідно, в одному місці. Тому вітер чуть здуває, собака вихоплює цей запах і прямує безпосередньо до центру і до витоку запаху.
Втім, через велику кількість грибників у лісі знайти зниклу жінку, каже, складно. Катерина Кузик разом зі своїм чотирилапим помічником заходить у ліс. Так відбуваються пошуки.
Площа лісу орієнтовно 250 гектарів. 70-80% лісу вже є обшукані.
І додає, що на Тернопільщині за останні кілька днів уже не вперше розшукують людей, які пішли у ліс і не повернулися.
Зараз дуже багато грибників в лісі, тому дуже важливо, щоб кожен дивився навколо себе. Можливо, вони зустрінуть її, знайдуть її без свідомості. Обов'язково гляньте по сторонах. Якщо це жінка, чоловік, будь-хто, хто потребує допомоги, обов'язково телефонуйте 102, 101, 103, звичайно, до рятувальників або поліцейських це буде ефективніше, тому що чим швидше вони приїдуть надавати допомогу, тим швидше ми врятуємо людину.
А ось безпосередньо грибникам начальниця радить найперше не йти у невідомий ліс самому, а також мати з собою заряджений телефон, ліхтарик, теплий одяг, воду та їжу. Рекомендує повідомляти рідних чи друзів про свій намір піти до лісу і в якому напрямку. Якщо все ж заблукали, зупиніться. Якщо є мобільний зв'язок, подзвоніть і повідомте рідних або рятувальників за номером телефону 101.